Дітки сьогодні продовжуємо говорити про голосні та приголосні звуки. Звуки мовлення ми можемо поділити на дві групи. Голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх ми можемо проспівати. Голосних звуків лише шість. Давайте проспіваємо їх разом. А О, у е. І. Чи була якась перешкода у ротику, коли ми співали ці звуки? Ні, не було. Повітря проходило вільно. А тепер повторіть за мною інші звуки. П. К. Т. Р. В. З. Як проходить повітря вільно? Чи має перешкоди? Так. Має перешкоди. Ми вимовляли зараз з вами приголосні звуки. Ось їх скільки багато. Вони утворюються за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. Шум створюють наші губки, зубки і язичок. Їх не можна проспівати. Давайте пограємо. Погляньте, на картинці зображені два будиночки. В червоному будиночку живуть мешканці, які дуже люблять співати. Тут будуть жити у нас голосні звуки. В синьому будиночку постійно шумлять, торохтять, гуркотять. Тут будуть жити приголосні звуки. Нам потрібно розселити звуки по будиночках. Давайте спробуємо. А у якому якона будиночку буде жити цей звук? Це голосний звук. І він буде жити ось тут, в червоному будиночку. М. У якому будиночку буде жити цей звук? Це приголосний звук. І він буде жити у синьому будиночку. Молодці. О! Де житиме? Він голосний. Тому у червоному будиночку? Ш. Де житиме? Це приголосний і житиме у синьому будиночку. К. Де житиме? У синьому будиночку. Молодці. Е, де житиме? У червоному будиночку молодці? Р. Де житиме? У синьому будиночку. У де житиме? У червоному будиночку? Б. Де житиме? У синьому будиночку. Молодці. Ми добре попрацювали. До наступних зустрічей!